Вони сидять, консультують, за віконце прилітає шахедики, вони poker face і, і продовжують собі працювати.
Державного контролю не вистачає в першу чергу. Другий момент, який би я озвучила, це стереотипне таке ставлення, упереджене до психологічної допомоги загалом.
Хоча б потрошки якось розказувати всередині е, війська, наприклад, що може з тобою бути, і це є ок, коли ти там з військового повернешся і станеш, грубо кажучи, цивільним.
У Києві відбувся форум, присвячений результатам роботи мобільної служби підтримки на Київщині. Це ініціатива, яку влітку запустив благодійний фонд «Всеукраїнське об'єднання «Веста». Основна мета ініціативи – забезпечити доступ до юридичної, психологічної та соціальної допомоги у громадах ветеранам та їх родинам. Мобільні бригади працюють у Київській, Вінницькій та Черкаській областях. Під час подій обговорили роль мобільних бригад у громадах, сексизм, ейджизм, шляхи подолання стереотипів та вдосконалення сфери психічного здоров'я. Участь взяли представники проєкту, держави та громадських організацій.
Вирішила відвідати цей захід, тому що більшість нашої організації зараз боронить нашу неньку на самих гарячих напрямках кордонів наших. Я вважаю, що на десятий рік війни, на одинадцятий, вже дуже важливо оця взаємодія і підтримка людей, які проходять військові дії, щоб розуміти і комунікувати з ними. Бо люди зовсім інше повертаються.
У наш час існує величезна кількість запитів від діючих військовослужбовців, ветеранів та членів їхніх родин, які потребують підтримки. На одній з панельних дискусій засновниця громадської організації «Вільний вибір» Тетяна Руденко зазначила, що досвід українських психологів та психотерапевтів в умовах війни є унікальним у світі.
Навіть Ізраїль все одно не підходить. У мене мої колеги, які працюють в Сумах на даний момент, вони сидять, консультують, за віконце прилітає шахедики, вони poker face і, і продовжують собі працювати. Да? Ну, от, хоча б починаючи з таких якихось історій, а, до того, що ми працюємо, коли у нас інтенсивна травматична подія не завершена, і багато інтервенцій, які ми маємо робити, вони мають орієнтуватись на те, що завтра буде нова травматична, може бути нова травматична подія, і це буде впливати на психічні процеси.
Однак найбільшою проблемою на сьогодні є відсутність державного регулювання роботи психологів. Люди без належної освіти та відповідної кваліфікації не мають працювати у цій сфері, наголошує психологиня з десятирічним досвідом роботи та дружина ветерана Тетяна Ціленко.
Державного контролю не вистачає в першу чергу. Другий момент, який би я озвучила, це стереотипне таке ставлення, упереджене до психологічної допомоги загалом.
І робота з психічним здоров'ям – це потрібно. Це як і медичне лікування, так і турбота про психічне здоров'я, воно має бути. Але упереджене ставлення, що чи це допоможе, і яким чином, і дуже багато ще на даний час люди вважають, що то я поговорити можу з будь-ким.
У свою чергу керівниця служби супроводу дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов» Ольга Вуз наголосила на психоедукаційних заходах, донесення до людей необхідної інформації про психічне здоров'я.
Хоча б потрошки якось розказувати всередині е, війська, наприклад, що може з тобою бути, і це є ок, коли ти там з військового повернешся і станеш, грубо кажучи, цивільним. І ми не говоримо про якісь зовнішні фактори, там, знову ж таки, те, що ми можемо допомагати там, з пошуку роботи, зміною професії чи ще щось. Що може бути в твоїй сім'ї? Яка може бути в тебе реакція на те, що в тебе там, те, що ти дозовано досить мало відчував, коли ти приїжджав в відпустки, да, бачачи цивільним, а тут ти вже міняєш цей статус.
Також на події один із спікерів, ветеран Збройних сил України та клінічний психолог Пилип Духлій, розповів про вплив ветеранства на роботу з клієнтами.
До ветерана більше довіри, особливо якщо ми говоримо про П Т С Р, якщо говоримо про колишніх полонених, де питання довіри, воно стоїть, ну, в принципі, у ветерана гостро це питання стоїть. А у цих категорій людей воно стоїть набагато гостріше. Тому з ветераном налагодити простіше. Але я не, не буду категоричним сказати, говорити, що тільки з ветераном. Це може бути і не ветеран, це може бути і жіноча фігура.
Форум запланували з метою нетворкінгу та взаємодії, адже саме на такі заходи приходять люди, які у подальшому долучаються до створення нових проєктів або стають інформаційними партнерами, говорить керівниця проєкту Евеліна Соколовська. Вона додає, що цей рік виявився найбільш вдалим для їхньої команди.
Якщо порівнювати з початком року на кінець, попит на консультації, попит на проведення лекцій, тренінгів зріс, ну, мабуть, в три рази. Тому що якщо там ми починали на початку року з п'ятдесяти звернень до психолога, наприклад, на місяць, то зараз ми доходимо до позначки в триста запитів. І ця цифра тільки продовжує рости, ми стаємо більш пізнаваними, так само там нас більше згадок в медіа, нас частіше запрошують на форуми, на події, ми самі стали організаторами форумів, подій, лекцій.
Серед планів на наступний рік – продовження роботи проєкту із розширеною географією та запуск нових ініціатив, про які стане відомо вже на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Основна увага буде зосереджена на проведенні тренінгів, лекцій і навчальних програм для громадських організацій, бізнесу та всіх охочих. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Києва спеціально для «Media Poglyad».